Вже не вперше у Мукачеві люди з певними вадами зустрічаються на фестивалі. Цього разу Мукачево запросило друзів для того, аби вони не просто показали свої таланти, а й поспілкувалися. Цей фестиваль проводиться у місті вже восьмий раз.
Це восьмий фестиваль, який проводився в Мукачево з дві тисячі сьомого року. У дві тисячі сьомому був перший невеличкий фестиваль, і зараз ми вже виросли до великих масштабів. В прошлому році було сорок два учасника, а в цьому році, на жаль, двадцять шість учасників.
Виступаючи на сцені, кожен учасник намагався створити слухачам свою музику.
Я за Україну Богові молюсь.
Учасники кажуть, вади не стали їм на заваді, адже душа співає. Приїхали ж вони з Волинської, Кіровоградської областей, Львова, Рівного та Херсона. Серед новачків фестивалю і молодий композитор Сергій Крищул.
Я как бы сам э, пишу песни, исполняю, и захотелось мне как бы, чтобы меня оценили. Ну, здесь меня очень хорошо встретили, мне понравилось. Очень тут красиво у вас, да, и, естественно, тихо, ну, не так, как у нас там сейчас более-менее ж. В связи с ситуацией в стране, тут как бы чуть-чуть отдыхает душа, и мне очень нравится, да.
В цей раз змінилась кількість учасників. На заваді масштабному заходу стала ситуація в країні.
На великий жаль, от, е, е, така ситуація в державі, що не змогли приїхати учасники, наприклад, із східних областей, тобто, наприклад, із Дніпропетровська не змогли приїхати, з Одеси не змогли приїхати, які брали участь того року в нашому фестивалі.
Основна умова цьогорічного фестивалю – пісня про Україну. Втім, про свою батьківщину не тільки співали, за неї ще й молилися.
Боже, Україну збережи.
Фестиваль присвячений єдності в цей нелегкий для країни час.
Країна не загине, коли народний океан співа, неначе той орган, є сила в нім, душа єдина.
Василь Ратинський щороку приймає участь в цьому фестивалі. Каже, пісенна зустріч займає особливе місце у його житті. Цього року Василь представив і драйвові твори, і присвятив пісню «Небесній сотні».
Цей фестиваль в першу чергу, що ми зустрічаємося зі всіма своїми друзями України, тому що зараз чомусь наш незрячий брат не дуже має можливість зустрітися так поіменно з кожним і так далі. А нас дуже багато друзів. Друге, проявити себе, це тобто заспівати щось, послухати інших, поспілкуватися. Це дуже цей фестиваль важливий для нашого брата.
Наступного року всі обіцяють зібратися на новий фестиваль, який об'єднає людей зі слабким зором та великим талантом.